Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні в нас на огляді новинка двадцять п'ятого року. Нарешті я до нього добрався. Це компактний, але потужний Fenix E нуль шість R. Наключний ліхтарик з цікавим набором функцій, хоча я б його наключником не назвав. І далі ми про це поговоримо. Постачається він в класичній коробочці від Fenix. В комплекті, звісно, сам ліхтарик. Акумулятор тут вже вбудований. Також маємо кабель зарядки Type A на Type-C, темлячок з кільцем і, звісно, гарантія та інструкція. В цілому вам більше, мабуть, нічого і не треба. Давайте перейдемо одразу до технічних характеристик. Максимальна яскравість цього ліхтаря сімсот люмен, з головою для міста, та й не тільки. Дальність променя до ста десяти метрів, робота його до шістдесяти годин у мінімальному режимі, це на п'ять люмен. Живлення тут вбудований акумулятор на сімсот п'ятдесят міліампер на годину, заряджається він за допомогою Type-C. Зарядка приблизно десь до двох годин. До речі, цікавий факт, що при зарядці даного ліхтарика він може використовувати тільки один режим на п'ять люмен і все. По його розмірам маємо шістдесят дев'ять на двадцять дев'ять на шістнадцять міліметрів, а вага складає п'ятдесят чотири грами. Корпус тут повністю металевий, дуже класно виглядає, тому що воно все лите. Знаєте, він такий монолітний, за рахунок чого його приємно тримати в руці, нагадує чимось пульт для машини. От такий, навіть по розмірам схожий дуже. По рівню захисту маємо ай пі шістдесят шість, це захист від пилу, бризу та падіння на один метр. Не дуже сильно для такого ліхтаря, хотілося б в новій версії, мабуть, щось покраще. По режимам роботи маємо тут чотири рівня білого світла. До речі, є функція пам'яті. Починаємо з п'яти люмен на шістдесят годин, як я вже казав, тридцять люмен на дванадцять годин, сто п'ятдесят люмен там десь до трьох годин і сімсот люмен на одну годину двадцять хвилин. Окрім білого, також маємо тут ультрафіолет, червоний лазер та R G B світло, таке декоративне кільце, декоративна підсвітка. Далі покажу, як це все працює. Давайте по порядку. Ультрафіолет. Цікава штука. Непогано працює для перевірки грошей. Дійсно, все підсвічує. Якісний ультрафіолет, дійсно якісний. У мене були ліхтарики з ультрафіолетом з Аліекспресу за пару баксів. Повірте, там значно гірше це все відпрацьовує. І загалом така прикольна інтерактивна штука, мабуть, так само, як і лазер, але іноді буває, що і користуєшся. До речі, про лазер.
Ось так він виглядає, така, е, наче, наче кома, яка, знаєте, така дефіс маленький. <laughs> Чудово підійде для презентацій, якихось вказівників, але не знаю, в мене кіт зацінив, ганяв за ним, дуже прикольно було. І залишається декоративна підсвітка, покажу її якраз в управлінні. Загалом тут маємо всього три кнопочки. Про ці вже поговорили, поговоримо про основну. Все стандартно, класично, як у Фенікса. Якщо у вас був ліхтарик від Фенікс, ви, я думаю, прекрасно розумієте, як це все працює, вам не треба буде вчити. Загалом для всіх один раз натискаємо, це перевірка заряду, блимає зелений, ліхтарик заряджений, червоний, ліхтарик розряджений. Все просто. Затискання на півсекундочки ми вмикаємо ліхтарик, вмикається на тому режимі, на якому ми зупинились, як я казав, вже є функція пам'яті. Перемикання між режимами білого, просто натискання один раз на кнопку. Якщо ми вимкнемо ліхтарик затисканням, далі подвійне натискання вмикає спецрежими, якраз ми маємо наше R G B кільце, і перемикання відповідне одним натисканням. Червоний дихаючий, такий типу сос, можна використовувати десь на рюкзак собі повісити, у вас буде видно. Хоча я думаю, що не надто, тому що всього один люмен, це так може трошки десь собі підсвітити. Маємо синій, те ж саме. Та маємо проблисковий маячок, який дуже нагадує поліцейський сигнал. Скоріш за все, використовувати таке не можна. Якщо це не так, поправте мене, будь ласка, в коментарях. І на цьому по освітленню все. Цей ліхтарик ми також можемо заблокувати, розблокувати. Для цього нам треба просто затиснути оці дві бокові кнопочки на пару секунд. Ми отримаємо відповідний сигнал. Все, тепер ми нічого не можемо увімкнути. І реакція на натискання кнопок у ліхтарика ось така. Розблокувати те ж саме на декілька секунд, ліхтарик розблокований. По його особливостям. У даної моделі в корпус вбудований магніт. Ось так це все тримається. Дійсно тримається непогано, сам ліхтарик без проблем витримує. Тобто, якщо вам потрібна там якась статична робота, ви його кудись ляп і собі спокійно підсвітили, щось робите. Для активності цей магнітик не підійде, бо ну, він такий ніжний. Окрім магніта, із приємного маємо тут отвір для кільця або темлячка, якраз який йде в комплекті. До речі, карабінчик для того, щоб його примикати до ключів, немає. Ну, хоча я думаю, що спрацює навіть і цей отвір до кільця, який у вас на ключах, можна його також причепити. Окрім цього отвору, маємо ще отвір в нашій кліпсі. Теж можна причепити темлячок. По кліпсі непогана кліпса середньої жорсткості, ідеальної ширини, як на мене, тому що непогано встає в лямки рюкзака, тобто в молі можна спокійно причепити, він не буде спадати і сильно навіть там і ж бов, бов, бовтатись теж не буде. Але кліпса не глибокої посадки. Хоча, я думаю, це не критично взагалі. Навряд чи ви його будете носити в кишені, він буде у вас просто так стирчати, ну якось воно, не знаю, не дуже добре. Ладно, там ніж, ви там потягнули за кінчик і все окей, ну навіть тут глибокої. Але не суть. Звісно, із особливостей його те, що тут є ультрафіолет та лазер, непогане доповнення, таке нестандартне для E D C, хоча насправді може бути у нагоді. R G B, ну, реально декоративна історія, не знаю, де це можна прям так використовувати, щоб було ефективно. Мабуть, якщо у вас там повністю темрява, взагалі нічого не видно, цих нуль п'ять люмена вас трошки може врятувати, підсвітити. І це просто так буде декоративно, гарно та і все. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Приклад роботи ліхтарика Fenix E нуль шість R. Екорежим п'ять люмен. Низький режим тридцять люмен. Середній сто п'ятдесят. Високий сімсот. Червоний лазер. Ультрафіолет. Додаткове світло R G B. Червоний, синій, мерехтіння,
Отже, про основні характеристики і особливості його поговорили. Дійсно непоганий ліхтарик, прям дуже такий приємний насправді. І на дотик, і по роботі. Але є до нього декілька питань. І перше, це, звісно, як на мене, розміри. Його виробник називає наключним, хоча, як на мене, ну, він вже такий не дуже й... Не знаю, не дуже й хочеться носити такий габаритний ліхтарик з собою з ключами. Ну, він прям не маленький. І за рахунок його функціоналу, за рахунок його потужності, це прям повноцінний вже ліхтар на E D C, ну, як на мене. Просто давайте його порівняємо з попередньою моделлю, хоча там вона двадцять третього року, але е, одразу видно, звідки ноги ростуть. <laughs> По об'єму, якщо так, прям по об'єму брати, то він вдвічі більший. Е, Fenix E нуль три R другого покоління значно приємніше носити з ключами, просто за рахунок його габаритів. І все. Так, він там не такий потужний, в нього менше акумулятор, він просто відпрацьовує менше, але в нього є плюс навіть, що це повноцінне червоне світло. Так, воно тут слабеньке, здається, на п'ять люмен, хоча, повірте, в темряві з головою вистачає. Тут такого немає, хоча й маємо додаткові функції. Тому, як наключник, я би подивився все ж таки на модель помолодше. Як на повноцінний вже такий е, компактний E D C ліхтар, е, е нуль шість R взагалі супер варіант, рекомендую. Взагалі, як на мене, ця модель більше для тої людини, яка розглядає для себе там повноцінний самостійний E D C ліхтарик, не наключник. Хоча функції в нього такі є, можна і карабін прикинути. Якщо в цілому вас не напрягає е, з ключами носити такий ліхтарик, то ну, чому б ні? Маємо багато режимів роботи, автономність, круто, що ще потрібно. Е, але є питаннячко до наступної моделі, що б там хотілося би побачити. Почну з повноцінного червоного світла. Е, додайте хоча б п'ять люмен, буде супер, а не оце от мерехтіння, яке, ну, насправді один люмен не дуже сильно видно. Можливо, Moonlight на один-два люмена замість п'яти, але ну, це таке зовсім не критично, просто якось, не знаю, вже звичка така. І що ще, це, мабуть, заглушку на Type-C. Я не зрозумів цього приколу, чому вони її прибла-, прибрали. Так, можна нам на Алішці замовити купу, а, цих затичок китайських, але ну, воно якось не йде в комплекті і якось воно дивно. Або якщо, наприклад, не дається заглушка, то підвищити рівень захисту його від вологи. Я думаю, це теж було б непогано.
Загалом, даний ліхтарик можу рекомендувати, приємно ним користуватись, круто лежить в руці. Посилання на нього залишу в описі, і хто надумає, тримайте промокод KAI E D C на знижку в десять відсотків. Тепер цікаво, що б ви хотіли побачити в наступній моделі такого ліхтарика, і взагалі, як вам цей е нуль шість р. Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і найголовніше – це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!